Три часа ночі, я не можу заснути, тому вирішила вам записати це відео і хочу вам розповісти одну історію. Історію нашого знайомства, але з боку мого життя, як це все було. Мабуть, це допоможе вам зрозуміти, чому саме так проходить наше свято, чому саме у тому місці, в якому ви зараз знаходитесь, проходить наше свято. Вона вам обрисує усю картину, чому саме так. дві тисячі двадцятий рік, я одна у своїй квартирі, на підлозі, реву. І в один момент приходить така думка, яка мене дуже відволікає від, від того стану, в якому я знаходилася. Це як ем, дитина маленька плаче, а батько або мати підходить до, до дитини, так, і з якоюсь іграшкою починає її відволікати від того стану, в якому вона знаходиться. Отак само було і у мене, коли до мене прийшла оця думка, про яку я вам буду зараз розказувати. Вона мене моментально відволікла від того стану, в якому я знаходилась. І ця думка виглядала як картинка. Картинка того, де ви зараз знаходитесь. Це була ось саме така картинка у цьому приміщенні, в якому ви знаходитесь. Так само стояли стільці, і я бачила два силуети. Я чітко розуміла, що там є я і є е, чоловік. Але саму людину я не, не розуміла, хто там е, стоїть. Я просто розуміла саму картинку. Я чула пісні, які у нас е, проходять на служіння у нашій церкві. І ось ця думка, ця картинка мене якось відволікла, що я в один момент просто перестала бути у тому стані, в якому я знаходилась. Так само, як дитина, коли бачить якусь іграшку цікаву, вона моментально перестає плакати і вже посміхається і бачить те, що її зацікавило. От так само було і у мене. Але мій розум казав, типа, красива картинка, так, мабуть, ти так хочеш, щоб, щоб так було в твоєму майбутньому, але яка людина, ну, окей, ти там ходиш в церкву, ти там розумієш своє життя з того боку, і я розуміла, що мої Знайомі, які знали, що я ходжу там в церкву, вони казали, ну, таке, незрозуміло нам, що це і як. Я думала, блін, класна картинка, але ну, який чоловік згодиться ось так, щоб отак от було. І я якось зачепилась за ту картинку і вийшла з того стану. Це така передісторія того, що траплялося зі мною далі. дві тисячі двадцять перший рік, березень. Я веду щоденники, багато щоденників і часто розмовляю з Богом через них. Для мене це абсолютно нормально. І ось в березні я почала писати, до мене прийшла така думка, що я чітко розумію, якого чоловіка я біля себе хочу. Я пропускала, прописала чотири пункти. Як зараз пам'ятаю, це були пункти перші. Людина, ну, чоловік, який, з яким я буду поруч, повинен бути з Богом. Другий пункт – повинен служити людям. Третій пункт – повинен бути мудрим. І четвертий пункт – повинен бути сильнішим за мене духом. Тому що я розумію, що я сильна так внутрішньо, але я хотіла собі чоловіка, який буде сильніший за мене. Це березень дві тисячі двадцять перший рік. У цьому ж місяці до мене приходить дівчина, просто вона мені телефонує, ми з нею, з нею не бачились дуже довго. І вона мені телефонує і каже, я біля твого дому, може якось я там, ти дома, чай поп'ємо. Я кажу, так, заходь. І вона заходить, і ми просто розмовляємо з нею, вона розказує, як вона змінила род діяльності і пішла працювати у нерухомість. Буквально це було там тридцять минут нашого розмови. Вона уходить, і три дні мене не покидає думка, просто нав'язлива думка, яка мені постійно твердить: тобі треба йти у нерухомість. Тобі треба йти у нерухомість. Три дні це постійний голос був у моїй голові. Я сама собі відповідала на питання, навіщо мені туди йти? Я не розумію, я і нерухомість, це ну, зовсім різні. Я ніколи навіть не хотіла там бути. Але на третій, на третій день я дзвоню цій дівчині і кажу, слухай, я не розумію, що відбувається, а, що трапляється зі мною, але у мене є така думка, і вам не потрібні працівники. Вона каже, я спитаю. Передзвонить мені і каже, приходь на співбесіду. Я приходжу, мене кажуть, так, ми вас беремо. Я починаю працювати у нерухомості, і буквально через дві неділі, це вже м- був апрель, і До мене приходить клієнт на оренду квартири і присилає мені фотографії однієї квартири, щоб я її знайшла і показала їм. Але мені присилають просто картинки. Тобто не сайт, не об'яв, не об'яву, а просто картинки. Дуже красива, ем, дуже красива квартира в зелених тонах. І я зовсім не розумію, як мені по картинках знайти цю квартиру. Єдине, що на картинках було написано, Клочківська. Тобто я розуміла, що вона десь там знаходиться. Я дзвоню е, своєму наставнику, кажу, ось так мені кинуло. Він каже, ну шукай, е, де це можна знайти. Мені підказують, що це не це квартира другого агентства нерухомості, яке називається ел те де Estate. Я зовсім не розуміла тоді ні назв, нічого. І мені кажуть, тобі треба знайти це агентство нерухомості, знайти номер телефону, зателефонувати туди і спросити за, спитати за цю квартиру. Щоб ви розуміли, розуміли, у мене я стою на Бекетова біля фонтану закоханих. І в мене є вибір. Я знайшла це агентство, і в мене є номер телефону цього агентства, і в мене є вибір, дзвонити туди чи не дзвонити, чи я можу сказати своєму клієнту, що я не знайшла цю квартиру, щоб просто не заморочуватись. І внутрішній голос каже, ну окей, ну обманеш ти там свого там наставника, да, там, ну скажеш ти клієнту, ну ти та розумієш, що ти просто не зробила то, що, ну, то, що могла зробити, просто тому що тобі там якось страшно или неудобно, ось як-то, як, якось так. І я вирішую возле, біля цього фонтану закоханих <laughs> дзвонити в це агентство і питати за цю квартиру. Діалог був такий. Добрий день, я побачила вашу квартиру, але не на сайті. Мені клієнт скинув тільки картинки. А, можна мені її подивитися? Я знаю, що вона тільки є на Клочківській, і вона в біло-зелених тонах. І мені по телефону кажуть, а, да, є така квартира, їй займається Сережа. Я говорю, ви можете мені дати номер телефона вашого Сережі? Мені дають номер телефона, я записую карандашем у маленькому блокноті, який я нахожу у себе, у себе в сумочці.
І тут же біля цього фонтану закоханих я дзвоню Сережі і кажу: добрий день, мені дали ваш телефон, у вас є така-така квартира, ви можете мені її завтра показати. Він мені каже: ні, завтра я не можу показати, тому що я уїжджаю на обучення в інший, в інше місто, тому завтра ні. Я кажу: ну а о котрій годині ви уїжджаєте? Він каже, там, по-моєму, в шістнадцятій. Я кажу: ну окей, покажіть нам в два тоді. І таке мовчання, він каже: ну добре, давайте в два. І наступного дня ми зустрілися з ним на об'єкті, і з того моменту почалось, почались наші відносини. Після того він узнає, що я є в церкві, а я узнаю, що, он, що він ходить в іншу церкву, і я розумію, що, мабуть, те, що я прописувала, воно а, має якесь значення. Я розумію, що ось цей, може хтось скаже, збіг обставин був не просто так. Я це називаю Божий замисел, який під руководством наших бажань, внутрішніх бажань, веде нас туди, де, де нам треба знаходитися, з ким нам треба знаходитися. І ось е, є пісня, яка звучала ось в тій картинці, яку я вам розповідала з самого початку. Вона для мене є таким слоганом вдячності за все, що в мене є, за все, що в мене буде, за все, що в мене було. Я хочу дуже, щоб ви її, їй прониклись, тому я попросила Славу, щоб він вам її е, ісполнив. І, мабуть, в цих словах ви теж для себе знайдете якийсь сенс та вдячність за те, що у вас є на сьогоднішній день.